Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Купуємо на Ali. Чергові навушники з AliExpress. Це мають бути безпровідні, трьохрежимні, ну, трьохрежимного підключення навушники фірми EKSA. Так. Ось такий трек номер. Ціна їх з купоном вийшла 17,99. Без купону вони коштували $20. Але що зараз вони ще дорожче коштують, ну, може, впадуть, хто кому будуть сподобається, може собі поставити в корзину і моніторити ціну, коли буде найдешевше. Ну, вони досить дорогі. Так, ось такий трек номер для продавця. Доставка міст. Так. Так. До речі, я на дані вуха не бачив огляду від слова взагалі. Ні українськомовних, ні російськомовних, ні англійськомовних. Ну, взагалі, ні в одних блогерів я їх не бачив. Так. Ось. Прийшли в пупир, ну, у такому класному повітряному мішку, в якому їм ніфіга не може бути. Хоча б пошти умудряються і то-то завалити. До речі, класний магазин. Продавця багато навушників. І EKSA, і One Audio. І дає досить часто купони. Так що можете собі зайти і придбати. Так. Ось такі навушники EKSA E5BT. Я на них не знайшов. Не знайшов, коротше, огляду. Ну, вони мені сподобались. Максимальне підключення. PS5, PS4, Nintendo, ПК також і цей.
Так, що ще тут? 52 години заряд акумулятора, якщо підключені через Bluetooth, а 35 через цей, як то кажуть, передавач радіосигналів, тобто це в народі кажуть свисток. Ось так. Bluetooth і 2,4 Гц. І так само можна бути по проводу. Так. Latency, ultra low latency. Дуже мала затримка 30 мілісекунд. Що ще тут вказано? Так, тут таке, що не цікаве. Так. Speaker size 50 мм мають ці навушники, динаміки в навушниках. Так. Від 20 Гц до 20 кГц. Speaker Sensitive 113 дБ. 3 години заряджаються. І що ще, 15 метрів дистанція від передавача або від самого пристрою, на який йде, з якого йде сигнал. Так. В комплектації має бути перехідник типа 2.4, він йде як на USB-A, так само на USB-C, що можна переключати його, підключати до Nintendo Switch по Type-C, так само до телефона, планшета напряму через 2.4 з'єднання. Також Bluetooth можна, ну і, звісно, стандартний кабель AUX і кабель зарядки Type-C на USB-A. Так, ніби все сказав. Ось така є комплектація. Йдемо дивитися, що нам дали. Так. Ну, мені теж цікаво, так як і вам. Вам, може, декому і не цікаві такі. Ось так. Так. Ось такі підключення, ось це все. Так. Супер. Так. Інструкція, manual. Так. Так. Ну, російська є вже, бачу.
Англійська, російська. Ну, українська я щось сумніваюся, що є. Я думаю, що нема. Італійська. Ну, класна інструкція, повна, вичерпна інструкція, все як має бути. Непогано. Коротше, української нема. Змушені будемо користуватися російськомовною, або хто знає, англійськомовною. Так, Type-C на USB-A, кабель для зарядки навушників. Також Type-C на 3,5 джек. Підключення до телефону, до Nintendo, до любого з девайсів, який вам потрібно. Якщо хочете напряму на комп'ютер, треба буде переключати, купити перехідник, у них не йде. Перехідник, що на два, що окремо мікрофон і окремо цей. Динаміки навушників. Так. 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 Ось такий свисток EKSA. Так. Він має витягуватись. От. Можна по Type-C під'єднувати, або під'єднувати як до комп'ютера через USB-A. Запхав і йде. Так. Йдемо до самого головного. Навушники EKSA E5. Так. Ось такі навушники. Так. Вони ся обертають. Так, обертатися вони мусять, бо воно обернуть. Так. Переходимо. Кнопка переключання. От. Bluetooth і 2,4 Гц. Кнопка включення. Так, це мікрофон включити, виключити. Також регулювання гучності йде отаке колесо. Так. І роз'єм Type-C. Не всі, правда, Type-C кабеля підійдуть, бо тут утоплений. Рідний підходить. Ось такий роз'єм Type-C для заряджання або для провідного під'єднання. Так. Ось так, ось так.
Регулюється все. Тут м'яке на підголов'я, досить прикольне. Амбушюри м'ягенькі, класні. Є розмітка, який лівий, який правий. Ось так вони, ось так. Ось так, бачите? Так. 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 Регулювання є металічна пластина, це добре, це впливає на те, щоб на довговічність пристрою. Так, мікрофон. Мікрофон тут іде незйомний, але мікрофон гнучкий, можете як хочете. Мікрофон йде кардіоїдний, але все направлений. І також мікрофон йде з шумопоглинанням. Так. Ось такий девайс. Ну, бачите, ніфіга, ні трещить, нічого. Навушники без знижок на AliExpress коштують в середньому біля 1500 гривень. Якось от так. Ось такі навушники. Класні EKSA E5bt. Я постараюся, ну, обіцяю, постараюся зараз. О, так ось зараз я ставлю на паузу, під'єднаю навушники і продовжимо в них. Я через Bluetooth під'єднаю до телефона і завершимо відео. Вже буде мікрофон і звук іти з даних навушників. Так. Так. Під'єднав я навушники через Bluetooth. Навушники підтримують кодеки CBS і ACC. Комусь може це важливо. Так що і кодек ACC вони теж підтримують. Якось отак. Я не знаю, як мене зараз чути. Вже при монтажі буду бачити, як воно, чи гарно. І ви самі оціните якість звуку. До цього був під'єднаний мікрофон Boya. Зараз EKSA E5 BT напряму під'єднані через навушники. Також якось отак. Посилання на продавця дам, можна заходити, він дає купони, як мінімум на 2 долари знижку. Можна зекономити. Також в супер пропозиціях вони їх виставляють дешевше. Кому цікаво, заходьте, дивіться, можете собі, як сподобалося, придбати. Так що всім дякую за увагу, що додивилися дане відео.
Ось такі навушники сьогодні були на розпакуванні і такому короткому огляді. Кому цікавить такі відео, буде багато ще інших навушників. Навушників, годинників, переважно отаке буде тепер. Ну і інші товари то вже попри то. Якось воно так. Так що всім мирного неба. Бережіть себе і слава Україні!